В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня у нас буде особлива ніч, ніч для тих, хто хоче побачити наречених. Чому вона така особлива? Саме в цю ніч, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році місяць буд-, місяць буде проходити через стоянку, яка називається Накшатру, яка називається Накшатра Уттара Пхалгуні. Це особлива стоянка у ведичній астрології Джйотіш і символ божества, яке говорить про зв'язки, про шлюбне служіння, про стабільність, про благословення <clears throat> через взаємини. Він з'єднує і особливо людей у відносинах. Його божество, божество цієї накшатри Ар'яма, один із адітів, бог шляхетності, бог дружби, бог соціальних зв'язків і бог шлюбу. Уттара Пхалгуні несе велику енергію зрілої, красивої любові, відповідального партнерства, благословення через підтримку, через шлюб, через відданість, через зрілість почуттів. Тому це особлива накшатра і особлива ніч. Людина, яка народилася в цей день, в Уттара Пхалгуні, в накшатрі, вона буде дуже добросердечна, щедра, благородна, а часто буде опорою для інших людей, як матеріально, так і морально і духовно. Людина, яка вмітиме встановлювати стосунки, або вміє, якщо вона вже народилась під цією стоянкою. І ці стосунки вона робить, старається зробити правильними, що у шлюбі, що в соціумі, для неї це дуже важливо. Також ця людина буде успішна в партнерських відносинах, в контрактах, у сфері послуг, у громадській або духовній діяльності. Але є і тіньова сторона цієї людини. Вона довірлива, іноді навіть занадто довірлива, і часто вимагає вдячності, любить, щоб її похвалили. Іноді така людина на себе бере багато відповідальності і має схильність допомагати всім, забуваючи навіть про власні свої потреби. Бог Ар'яма у Рігведі – це покровитель родових зв'язків і шлюбних зв'язків. Тому саме в ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць дійсно проходитиме через цю накшатру під заступництвом цього бога Ар'ями. І <clears throat> тому саме в цей, цю ніч можна розв'язати деякі кармічні вузли. Що добре робити в цей вечір, в цю ніч? Миритися, пробачати, відпускати образи, подякувати тим, хто вас підтримував і з ким у вас не вийшли десь зв'язочки, але ви знаєте, що ця людина була особлива в вашому житті, так як і кожна людина, яка до нас приходить. Написати або сказати слова вдячності, провести вечір у колі сім'ї, друзів і найближчих людей.
Також цю ніч, в цей вечір дуже добре служити, тобто допомагати людям без, без очікування подяки, пожертвувати свій час на щось, на гроші, енергію, на будь-що, що ви вважаєте за добро зробити для інших людей, і не чекати вдячності. Це дуже добре саме в цей вечір і в цю ніч. Також, так як ми знаємо, що в Уттара-Пхалгуні вона одна із найсильніших у шлюбних і кармічних відносинах, то саме в цей, в цей час будуть у снах приходити саме такі речі, і це дуже важливо. Це може бути кармічне нагадування. У таку ніч можуть приходити сни про тих, у кого у вас не завершені відносини, їх потрібно завершити, тобто як нагадування про це. А також душа може показувати, з ким ще залишилися якісь нерозв'язані вузли любові, і ви маєте зрозуміти, як, як це відбувається дещо нерозв'язані, і їх дорозв'язати. Також у цю ніч може бути сон як передвісник вашого нового знайомства. Ви можете у сні зустріти людину, яка стане вашим майбутнім партнером. Якщо ви її не знаєте, спробуйте запам'ятати цю людину, відчуття до цієї людини, що відбулося у вас у сні з цією людиною. А ще це може бути натяк в цьому сні на те, що ви готові до гармонійного союзу. Якщо такий сон прийде, прокинувшись, запишіть його, щоб не забути навіть деталі, колір, емоції, відчуття. Не поспішайте скакувати і тлумачити сон, нехай він поки що побуде на паперові. Подякуйте божественній силі Ар'ями, скажіть дякую за нагадування про істинну любов і подякуйте Сваті Накшатрі Уттара Пхалгуні за те, що вона показала вам такий красивий сон. Що робити, щоб цей сон побачити? Як до цього підготуватися? З вечора знайдіть собі тихе місце і приблизно о двадцять другій ночі, коли ви йдете спати, запаліть свічечку в тихому місці, уявіть її полум'я, що це як світло сонця, бо це якраз сонечко дає Уттара Пхалгуні багато енергії, і промовте голос або подумки такі слова. Нехай це світло очистить простір навколо мене, нехай залишиться тільки мир, вдячність і любов. Можете промедитувати або просто подихати, заспокоїтися, щоб ваше дихання було рівним. Промовити мантру, вона дуже коротка, з призивом до Ар'ями.
До божества Ар'ями сказати Ом Ар'ямане Намах, тобто поклоніння Ар'яманові, що об'єднує серця у світлі істини. Повторіть цю мантру від дев'яти до двадцяти семи разів, можна пошепки сказати. З кожним повтором відчувайте, як ваше серце наповнюється спокоєм і вдячністю. Також, коли ви вже лягли перед сном, погасіть свічечку, лягайте у ліжечко, уявіть, що ви під зорями знаходитесь, і від вашого серця іде таке ніжне, красиве, золоте сяйво, і воно тягнеться в безкінечність таку. І подумки скажіть собі, нехай у сні прийде те, що моє серце готове прийняти. Любов, зцілення, спокій чи благословення. І вранці після пробудження, як я сказала, не схоплюйтесь відразу, полежте, згадайте, побудьте кілька хвилин у тиші, запишіть потім свій сон і скажіть: дякую, Ар'яма, за знак, я готова йти шляхом любові, світла і мудрості. От такі вам побажання із вісімнадцятого на дев'ятнадцяту ніч для тих, хто хоче зустріти свою любов. Побачимося в наступних випусках. До нових зустрічей!